Літаком ніхто не керує, пілота немає в кабіні.
Чим я можу вам допомогти?
Де капітан?
А, капітан тут.
Це пілот? Але чому він не керує літаком?
Вибачте, а ви пасажир першого класу?
Та ні, я звичайний пасажир, але чому пілот не керує літаком?
Будь ласка, займіть своє місце.
Капітане!
Займіть своє місце!
Люди, допоможіть!
Ukrajina зазнає катастрофи, але лідери запевняють, усе під контролем. Насправді ж, їх не хвилює доля народа. Вони піклуються про олігархів, аби ті не сплачували податки. Час взяти контроль у свої руки.